Я від вас не відчеплюсь, бо я почула, що ви психотерапевти.
Ой. Так, да.
Топ п'ять red флагів від вас, як від фахівців, коли дівчата знайомляться з хлопцями.
Так, що по-перше?
Ну, перше, мабуть, е, дуже інтенсивне зближення. Ну там давай скоріше, ми один одного обрали, це ти моє життя, я твоє життя, це red flag номер один. Не поспішайте, скільки б вам років не було. Да? А якісь агресивні дії, е, пропонування сексу, сексу там, е, або щось таке, ну, агресивне, це теж небезпечно може бути.
Що ще може бути редфлагом, коли чересчур такий улесливий? Ну такий ніби, ну прям, ну такий душечка. Ну так ніби, ніби він так солоденько стеле. Теж, ну як мінімум, треба призупинитись і подивитися, да, чому саме так. Потім, якщо це контроль, ну тобто ви ще не фактично не в стосунках, а вас уже контролюють. Де ти була, чого ти не взяла трубку, чому там ти з цією подружкою спілкуєшся, не спілкуйся, вона мені не подобається.
Ну, я б ще, знаєте, сказала, що не можна казати, що тільки мужчини у нас е, такі небезпечні.
З редфлагами, да.
Да, жінки теж можуть бути небезпечні, може п'ятий red flag. Це е, все ж таки для чоловіків. Да? Коли жінка наполегливо каже, ти мені повинен купити те, ти мені повинен придбати те, теж тримайте дистанцію від таких жінок. Ну, мабуть, так.